Перепелині яйця, просто топчик. Багато з ким говорив і багато хто гидує їсти сирі яйця. Я не знаю чого, вони просто нейтральні. У них немає ніякого особо вираженого смаку, але, але чомусь гидують. Напевно, неприємно, що коли ти його їсиш, і воно прям розпливається. Ну, якісь такі, ну це в голові думки, це психологія більше. Тут нічого такого в яйці немає. Просто яйце. Чого гидувати, не знаю. Як на мене, дуже класні. Що, до речі, їм, тому що багато елементів є корисних. Ви можете подивитися, є ціла група елементів. Одне яйце, воно має, перепелине яйце має більше елементів, чим куряче. Хоча куряче там в раз п'ять більше, чим перепелине. Сальмонелла в такому яйці просто їх немає сальмонелл. Це до інших яєць, там курячих і так далі. Просто нейтральний смак. Я давно, я вже скільки? Напевно, років сім їм. Напевно, сім років їм ці яйця. День у день по п'ять штук.